Так. Туди знімаю гантельку. Вага гантелі. шістдесят сантиметрів. Добре.
Рябчук Богдан, категорія.
Опустись нижче, камера не видно, тебе голови не видно. О.
Рябчук Богдан, категорія Intermediate, івент двадцять п'ять один.
Вставай на старт, я тобі нажму, буде відлік десять секунд.
І рахуй, Юрчик. Рахуй.
десять секунд до старту. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Старт. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять,
Що мені фіксував інтермедіат, да?
чотирнадцять,
Куди мені зробити?
п'ятнадцять. Порахуємо зараз два стрибки. Два стрибки.
Раз.
І в тебе хвилина греблі буде.
Три.
Що? Я власному собі.
Чотири.
А потім в тебе буде хвилина греблі, потім жовта резинка, ну, може десь перед щоб в кадр не попадати.
П'ять. Шість.
Оце все, але по п'ять раз, по п'ять раз.
Десять.
Е, в планці десять разів. Щось резинкою станова. Я кажу п'ять разів. Це недавно робили, так.
Дванадцять.
Так, щоб в кадр не влазити.
Зараз Сергійка помер. Так.
Так, вона так.
П'ятнадцять.
Дев'ятнадцять. Двадцять.
п'ятнадцять бурпі, давай. Один. Туди пройдеш, добре? Тут камера. Камера пройде туди зараз, добре? Щоб туди не йти. Просто во, во, во камера. Ні, просто йди оцей відрізочок, туди вже не все.
До половинки назад.
Ясно.
Що три рази? Ну просто поки знімається. А, ну то да. Просто поки знімається відео.
Не рахував, Бодя. З клієнткою твоєю говорив. Не рахував, Бодя.
Давай.
Зроби з запасом. Ти, блядь, Пухачова там, блядь, ходить нахуй з камери. Було, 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 добре, все. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять.
Так.
П'ятнадцять.
Знімаєш.
Шістнадцять.
Стає. І тіла на дві ноги.
Сімнадцять.
І плавно ногу відводиш.
Вісімнадцять.
Відводиш так, щоб ногу вирівняли з корпусом.
Дев'ятнадцять.
І плавно.
Двадцять.
Давай, давай, ти ж пробував?
Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять.
Тримайся добре руками за ногу.
Тридцять. Хорошо. п'ятнадцять бурпі, давай.
Ногу на трошки назад. І плавно п'ятку вверх.
Один. Два.
Старайся зверху трошки зафіксувати, не відпускай руками.
Три.
П'ять.
Зараз тобі могла довести їх.
Шість.
Во. п'ятнадцять кожного.
Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять.
Та він там більше напригав бурпі, блядь, ніж п'ятнадцять. Мені кажеться, десь сімнадцять, напевно.
Чотирнадцять. П'ятнадцять. А не за кожне бурпі там, мабуть, додали просто пару секунд.
Ну да, але, блядь, це ж хуйня. Скільки в нього зараз, сорок?
Да. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять.
Ще два підходи поставив.
Дев'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Двадцять.
Ти вже тридцять має бути?
Що?
тридцять має бути?
Сорок.
Ще двадцять. Давай не стій, блядь, довго стоїш.
Двадцять один. Двадцять два.
Мене таке не настроїть, якщо мені сказати.
Двадцять три. Двадцять чотири.
Тобі взагалі зупинятися не можна, блядь, з десяткою гантелі.
Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять.
Да, давай, давай, далі, далі, блядь, не стій.
Тридцять. Ще десять.
десять ривків.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще разок. Десять.
Є.
Є. П'ятнадцять бурпів.
Бігом пішов.
Бігом, блядь. Я їбу. Не стій, Бодь.
Так, каже Бодя, треба викласти на бурпі.
Викластись на бурпі, да?
А на гантелі, каже, буду розбивати. А на бурпі, каже, викластись. Два.
Блядь, проїбались, конечно, в третьому раунді.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Крикнемо, давай, друже.
Вісім. Дев'ять. Каже Бодя, а ти бурпі розбивав?
Як розбивати? Бурпі невозможно розбити.
Десять.
Давай, давай, лягай на підлогу.
Ще п'ять.
Не стій, блядь, рачки.
Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять.
тринадцять, ще два.
Чотирнадцять.
Опа.
П'ятнадцять. Тут тільки Юліні. Давай. П'ятдесят ривків.
Все, мазни магнезії, давай роби на.
Один. Два. Три. Чотири.
п'ятнадцять.
П'ять. Шість. Сім.
двадцять ривків роби.
Вісім. Дев'ять. Десять.
двадцять роби. двадцять роби. Це слабак нахуй.
Камера, камера. Станьте там хтось, я не можу стояти. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять.
Ще терпи, ще терпи.
Дев'ятнадцять. Двадцять.
Ще роби, не зупиняйся. Ще десять роби.
Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири.
Ще, ще, ще. Давай, ще шість ривків осталось.
Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім.
Давай, давай, давай.
Двадцять дев'ять. Тридцять. Тридцять один. Тридцять два. Тридцять три. Тридцять чотири. Тридцять п'ять. Тридцять шість.
Давай, чотирнадцять ривків.
Тридцять.
чотирнадцять ривків. Стій.
Тридцять сім. Тридцять вісім. Тридцять дев'ять. Сорок. Сорок один. Сорок два. Сорок три. Сорок чотири. Сорок п'ять. Сорок шість. Сорок сім. Сорок вісім. Сорок дев'ять. П'ятдесят.
Главное, щоб він не наїбнувся, блядь.
Давай, останні п'ятнадцять бурпі.
Один. Два. Три. Чотири.
За кросфіт, Бодя, давай!
П'ять.
Оп, ще, давай, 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 давай!
Шість.
Піднажми! Ти ж не дриш, давай!
Сім.
Блядь, на грані тільки що було.
Вісім. Дев'ять.
Ще, ще, давай!
Десять.
Десять.
Да не сси!
Одинадцять.
Одинадцять.
Покажи силу! Вовк, давай!
Дванадцять.
Хорош!
Тринадцять, ще два.
Ще чуть-чуть! Оп! Останнє!
Останній.
Чотирнадцять.
Оп! Ну ти що, машина козел?
Є. Блядь, не міг би тринадцять зробити. Бля. Тринадцять нуль п'ять.
Тринадцять ноль п'ять. Ти не віриш.